31 жовтня 2017 року близько 2 години 40 хвилин ночі до чергової частини Зіньківського відділення поліції Головного управління Національної поліції Полтавської області надійшло звернення від жительки селища міського типу Опішня Зіньківського району 1935 року народження про те, що у нічний час невстановлена особа проникла до її приватного домоволодіння, наносила їй тілесні ушкодження, заклеїла обличчя клейкою стрічкою, в подальшому здійснила заволодіння грошовими коштами у сумі 1350 гривень та зникла у невідомому напрямку. Після отримання даного звернення слідчо-оперативна група відділення та весь особовий склад Зіньківського відділення поліції були направлені на місце пригоди з метою ефективного та швидкого розкриття даного правопорушення. На протязі перших годин після вчинення даного правопорушення було отримано оперативну інформацію щодо особи, яка могла його вчинити. Дана особа була встановлена, затримана та доставлена до Зіньківського відділення поліції з метою проведення подальших невідкладних слідчих дій. Громадянином, який вчинив вказане правопорушення, виявився раніше судимий, непрацюючий житель Полтавського району 1978 року народження. На даний час йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті за вказане кримінальне правопорушення передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна. Наразі триває досудове розслідування.
39-річний житель села Глухове Полтавського району, знаходячись в селищі Опішня Зіньківського району Полтавської області, заздалегідь знаючи, що в господарстві проживає лише одна жінка похилого віку, вночі через вікно проник до її будинку та, застосувавши прозору липку стрічку типу скотч, заклеїв рот потерпілій та, удушуючи, заподіяв їй тілесні ушкодження. Після цього, незаконно заволодівши її грошовими коштами в сумі 1350 гривень, зник в невідомому напрямку. Спільними діями поліції та прокуратури злочинця розшукано та затримано. На даний час зазначеній особі прокуратурою повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій», та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваний раніше судимий за корисливі злочини. За скоєння вказаного правопорушення передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна.
Та ще двох не було. Чую, щось тріщить. Думаю, що ж воно за вітер такий на дворі. Устала, включила світ, вийшла туди, двері відчинила в галерею. Двері закриті, лягла. Та шкребе щось же таке.
Ну, я й не задрімала, бо як отак хіба очі закрила. Чую, щось тупає. О, Господи, думаю, та що ж воно таке йде? Люда, Люда, це ти. Ніхто нічого не обізвався, підходить отуди, хвата мене за горлянку, отак. Оце я ось сюди впала, і, мабуть, це ж я ребро забила, отак упала, а він мене тяг, що рота затуляв. А тоді вже упихав платок, а я так же, видно, зціпила зуби, не вийшло йому. Та впхнув трохи. А в мене ж тут ж пластинки вставлені, випала й пластинка. Упихає, а тоді бере скотч і затуляти. Затуляно, видно ж, мало скотчу, воно не затулилось, бо платок отут був у роті. І воно скотч, видно, я чи потягла, не знаю. Я закричала, кажу, ти я тобі віддам, що треба, за чим ти приносиш, що ти мене давиш, кричу. А він давив все одно ж, оце отут ухватив і давив.
Через оце вікно заліз, пройшов оцю галерею. Зайшовши сюди, не побачив нічого цікавого. Потрапив в другу кімнату. На оцій кроваті лежала бабушка. Я взяв її за петельки, стягнув.